Цю рудоволосу запальну дівчину в Шостці знають, мабуть, усі. Сама вона називає себе людиною святом. Це Людмила Клімова, завідуюча Ковтунівської філії Шосткинського центру культури і дозвілля. Цьогоріч вона серед 20 працівників культури Сумщини, які удостоєні стипендії голови обласної військової адміністрації. Людмила розповіла нам, з чого почалась її любов до культури і мистецтва загалом.
Почалось з дитячого садочку, коли перед випускним вихователі запропонували мені заспівати «Вересень настане», пролунав дзвінок. І в мене вийшло, і мама чомусь розплакалася, просльозилася, і всі дуже хлопали, і мені так сподобалося. Ну, само собою, так, зрозуміло. А потім я пішла в школу, і в мене з'явилася суперкласна вчителька. Причому вона просто схотіла сама добровільно займатися зі мною індивідуально вокалом, народним вокалом. Я дуже голосно співала, дуже була така темпераментна. І ми співали, співали, вона мені грала на баяні, а я співала. І почались перші конкурси, перші місця чомусь, я не розуміла чому. І все, і воно якось затягло мене. А потім вирішили поступати в музичну школу. Я вступила на клас баяну до дуже важливої для мене людини, до якої я відношусь з особливим трепетом, це Юрій Дмитрович Лоза. Він мене навчив не тільки грі на інструменті, він став для мене таким наставником.
Після навчання в музичному коледжі імені Глієра у Людмили навіть не було інших думок, окрім як повернутися до рідного Ковтунівського будинку культури, з якого все і починалось.
Вже зараз я розумію, що без підтримки батьків моїх, яким, ну, дорогого вартувало мене возити в музичну школу з села, так, ну це не так просто, вшити мені костюми якісь неймовірні. Якось моя мама вишила мені вишиванку за одну ніч на основі звичайної білої блузки. От просто за одну ніч.
Людмила не бачить чогось надзвичайного в тому, що вона робить. Пісні, різні заходи, заняття з дітьми в гуртках – це все стиль її життя. По-іншому вона просто свого життя не уявляє.
Я просто роблю свою справу, я не заради відзнаки нагород, хоча мені дуже приємно, чесно. Мені дуже приємно, але навіть якщо б її не було, я би не змінила свій шлях, робила все одно те, що я роблю. І не вважаю це якимось подвигом або чимось супер важливим зараз. Важливо, мабуть, але найважливіше зараз – це наші захисники.
Повномасштабне вторгнення повністю перевернуло світогляд українців.
Я можу сказати про себе 100%, тому що ну, от якщо подумати, хто до вторгнення міг уявити, що на центральних телеканалах будуть крутити отой вислів, яким зустріли хлопці зі Зміїного ворогів, так? Ми цього не могли собі уявити. На телебаченні, так? А про руський воєнний корабель.
Тобто, як працівник культури, як представник культури, я, мабуть, робила те, що не гоже робити, так? Але я про цензуру говорю, тому що почалися ці кавери, навколо них стільки галасу почалося.
Всі по-різному відреагували на страшні події лютого 2022-го. Людмила ж почала робити кавери на відомі російські пісні.
Хто тепер ви? Офіцери або просто людожери, вже Росії зроду не відмитися. Людожери, дика зграя, цілий світ вас проклинає і бажає згинути з землі лиця. Оця от така ненависть, ну, протест, розумієш? Коли я спілкуюсь з близькими, з рідними, і я бачу у людей відчай, от розпач. Я не знала, як їх підтримати. І я сама була в розпачі, тому що з перших не те що днів, а годин вторгнення моя сестра з моїми племінницями знаходились в Чернігові, і кожен день це був ризик для їхнього життя. Було дуже мало такого контенту, ось от такого характеру, розумієш? Ну, всі співали «Червону калину», почали масово співати українські народні пісні. Це все дуже добре, прекрасно. Але оцей протест нікуди було діти. І я прийшла додому вперше за 2 тижні, тому що знаходилась з дитиною у батьків, хотілося їх підтримувати, всі були в такому стані. Я вимкнула свій комп'ютер, пішла папку з фонограмами пісень, які я співала на святах, на корпоративах, і перше мені попадається «Смуглянка». Я співала ремікс цієї пісні, усучаснений, і я не змогла цей текст співати, розумієш? Оцей. І якось мене сіла, отак написала, оце все виплеснула і відправила сестрі, щоб підтримати її там якось, їх там вже було 300 чоловік в сховищі, купа дітей, всі перелякані. І виклала на сторінці для своїх друзів. І пішла собі якісь нові речі, дитині брати, собі.
Реакція на такі сміливі патріотичні кавери не змусила себе довго чекати.
Через 15 хвилин, коли взяла телефон, я вирішила, що щось заглючило, щось сталося, якийсь збій. Я просто думаю, ну як це 35 тисяч перепостів? Я була в шоці, я злякалася, сотні смс, всього такого. А потім блок. Це мене розізлило. Я розумію, значить, якщо блокують, значить, мабуть, це комусь не подобається. Багато хто підтримав, в основному підтримували. Але оце блок і трошечки грязі, воно мене навпаки спонукало. Сестра взагалі написала, що Люсічка, ми слухаємо тут всі, ми плачемо. Я хотіла підтримати їх так. І коли вона сказала, що нам легше, ми співаємо це все. Потім почали хлопці писати, а ми з цієї бригади, можеш для нас оцю пісню проробити, а можеш це, а ми з цієї бригади, а ми там-то, ой, молодець, напиши нам на цю пісню кавер, напиши на цю. І я думаю, ну хоч цим зараз я якось підтримаю, допоможу.
Відчуваючи підтримку і потребу в таких патріотичних переспівах, Людмилу не зупиняли ані анонімні погрози, ані блокування сторінок у соцмережах.
100% того, що я викладала, 50 блокувались відразу. Причому я таку вичислила закономірність, щойно набирає 250 тисяч, 250 тисяч один голос, все видаляється, блокується сторінка, я заводила нову. Друзі мене знаходили завжди, але з кожним разом, звичайно, підписників менше було неможливо. Блокували все і всюди. І навіть зараз в Фейсбуці на сторінка у мене обмеження дуже серйозне, але ну, нічого страшного. Скільки пісень з того, що залишилось на моїй сторінці, це 2-3% з того, що було.
Коли перший шок у людей пройшов і стало зрозуміло, що війна надовго, українці по всій країні почали об'єднуватися з однією метою – допомогти і підтримати.
Мені хотілося підтримувати особливих діток, особливе версти населення. Ну, в основному робота з дітками, акції на підтримку ЗСУ – це все само собою. Взагалі зараз представник культури – це має бути універсальний солдат, якому можна зателефонувати, і через годину ця людина буде там, де вона треба. І не значить, що вона має тільки співати, танцювати, щось вести. Вона має і видати гуманітарку, і висадити квіти, і пофарбувати вивіску свого села в жовто-блакитний колір.
Вже протягом 18 років Люда, як лагідно називають її знайомі Люся, є ведучою різноманітних заходів, весіль, ювілеїв. Однак найбільша її любов – це дитячі свята.
8 років тому телефонує мені одна жіночка приємна, каже: проведи дитині, треба зубна фея, день народження дитини. Проведеш? Проведу. Ну чого ні? Я ж це все одно ж люблю це все. Я купую перший там якийсь костюмчик, цієї феєчки, все провела. І я отримала таке задоволення від цього взаємообміну, розумієш? Я так загорілася. Бульбашкове шоу, все, абсолютно весь реквізит по моїм ескізам власноруч зробив мені мій тато. І це моя пристрасть тільки з дітьми. Я віддаю багато, я можу схуднути на 2 кілограми за одне свято, якщо я вистрибала. Може голос сісти, я можу схуднути, але я щаслива.
Все це було б неможливим без підтримки родини, а також близьких людей, впевнена Людмила.
Натхнення – це моя родина. Я з кожним роком ціную її все більше. Це мої діти, які бігають до мене на гурток і Людмила Миколаївна, а коли гурток, а коли гурток? Ось вони мої ковтунчата, ви мене чиназис, як кажуть, <laughs> знаєш зараз. Ось вони дійсно мене надихають. Риболовля обожнюю, просто це моя пристрасть, я обожнюю це. Це моя кохана людина, яка мене на відстані підтримує дуже.
Це мої квіти. Квіти, мій квітник, де я кожну ростюшку обійду 10 разів, щоб не пропустити, коли той бутон виліз.
Імпульсивна, рудоволоса красуня будує плани на майбутнє і загадує єдине для всіх українців бажання – перемога України.
Головний план на майбутнє – не зраджувати собі. От робити те, що ти любиш, розумієш? Те, що ти любиш, тоді воно і виходить. От і все. І взагалі хочеться кожній людині побажати знайти гармонію з собою, жити по совісті так легше. Розумієш, от так легше. І з цим вторгненням, яке змінило життя всіх, багато людей, ну, втратили близьких, друзів, втратили в прямому сенсі через це все. І в переносному. Нехай у кожного буде підтримка, якесь тепле плече, яке потрібно кожному, і сили, і навіть коли вони закінчуються, щоб у кожного було те джерело, де можна взяти, вдихнути, розумієш, щоб сили з'явилися для того, щоб жити далі. Не можна складати руки, не можна вішати носа, треба робити те, що ти вмієш.